Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Для Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Упокой душу раба Твого, бо Ти один єси чоловіколюбче.
Господи, спочилому рабу Твоєму воїну, убієнному В'ячеславу, і сотвори йому вічная пам'ять.
Жаль, сьогодні ми з гірким сумом це сьогодні можемо собі усвідомити, що нас сьогодні спіткали наші свята, і ми проводжаємо сьогодні нашого героя. Молоду людину В'ячеслава, який би мав би будувати своє майбутнє в цьому місті, в якому народився, в Вараші, де проживав. Але ми сьогодні тут зібралися для того, щоб поскорбити один з одним, віддати йому шану, сказати слова співчуття родині, які виховали достойного сина героя нашої української держави. Сьогодні, на жаль, сотні тисяч українців боронять нашу державу. На жаль, своїм життям,
Кров'ю, потом здобувають наш так довгоочікуваний мир та перемогу. А ми маємо розуміти, що перемога та мир, він не, не даються, не даються просто так, даються зусиллями. Зусиллями сьогодні, яке кладуть своїм життям молоді хлопці, батьки, чоловіки, сини. Ми, ми, як українці, народ, маємо бути сьогодні в цьому єдині. Один одного підтримувати. У нас такий сьогодні час спіткав. І говорячи сьогодні про свято, яке у нас сьогодні і тут ми об'єдналися. Говорить, що сьогодні ми можемо тільки з сумом це констатувати, але є невід'ємною частиною нашої віри, невід'ємною частиною нашого життя і істинної церкви, яка сьогодні є з нами. Тому, дорогі рідні, прийміть щире співчуття, співчуття тому, що ми сьогодні з вами розділяємо, хоч найменше цю частину з вами молитовно розділити присутністю своєю тут, на площі, в церкві, молитвою, те горе, яке вас сьогодні спіткало. Для нас усіх це подвиг життя В'ячеслава, який віддав себе за народ та незалежність української держави, який завжди, назавжди війде в історію нашої незборимої, нескореної держави. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Тепер хто
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим. На згадку всім живим.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра.
Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі.
Хвальних апостолів всіх святих душу від нас, убієнного воїна, В'ячеслава оселі тих оселить нам рабкою до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився. Дорога родина, дорогі воїни, дорогі усі присутні, які прийшли, щоб провести в останню дорогу воїна В'ячеслава. Ось останнє пристанище воїна В'ячеслава. Скільки таких синів, братів, батьків сьогодні оплакуються в нашій Україні. Московська орда, яка прийшла вбивати наших громадян, наших українців, лізуть і нищать, і вбивають. І ось такі мужні воїни стоять на захисті нашої України, щоб не пускати ту, ту орду далі. І незважаючи на те, що цей місяць ми переходимо різні свята, і різдвяні, і ось тепер йорданські свята. Та орда не розуміє ніяких свят. Це країна диявольська, яка тільки розуміє зло. Вона є сама зло. І це зло несе сюди. Шкода. Шкода ось цих молодих воїнів, які ще не вспіли створити родини, народити дітей.
Але завдяки таким воїнам наша Україна ще жива. Якщо не буде таких воїнів, то та орда посунеться далі. <coughs> Дорогі брати і сестри, віддаймо останню шану воїну В'ячеславу. Нехай милосердний Господь <coughs> у це сьогоднішнє свято Богоявлення прийме його душу і оселить його у тому місці, де усі святі, і де вже багато наших воїнів, наших героїв спочивають. У місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, де нема ні журби, ні горя, ні зітхання, але вічне життя. Хай спочиває з Богом Царство Небесне і вічний спокій.
У блаженнім успінні подай вічний спокій новопреставленому, убієнному герою воїну України В'ячеславу і сотвори йому вічную пам'ять. Дорога матусю, дорога родина, від імені президента України, від імені головного командувача Збройних сил України прийміть стяг як символ держави, під яким гордо воював і присягав на вірність українському народу. Ваш дорогий син.
В юних думках в когось надія, а в когось страх.
Герою В'ячеславу тричі! Слава! Слава! Слава!
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей.
І Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.